Peace. Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд і розпаковочка ось такої посилки. Ну, як бачимо, це є RZTK, тобто від розетки. І як можна охарактеризувати дану посилочку, те, що я купив, як одна із найкращих речей, скажімо, що я міг би купити. Це дуже корисна річ. І знаєте, що це є? Та-дам! Ролики прогумовані з фіксаторами для крісла. Взагалі топ. Ну, зараз розпакуємо, подивимося. Так, дата виготовлення з 21-го року. Ага, гарантії щодо зберігання 2 роки. Ага, тобто, окей, у нас гарантійний термін якби 2 роки щодо зберігання вже недійсний, скажімо. Ну ладно, фіг з ним, це в принципі просто колесико. Я не знаю, що може статися. Так, хопа, їх тут має бути начебто 5 штук. Во, каєф. Ось така штукенція. Так, це я взяв, скажімо так, версію з фіксаторами. Тобто вона ось так робиться. Хоп, воно тут защолкується. І все. Колесо не їде, а відщолкується. Ох, блін, аж по пальцях б'є. І що це в нас? Це вже у нас колесики на підшипниках. І хто знає, в дитинстві, хто катався на роликах, тобто мали ролики з ось такими крутими гелевими, скажімо так, колесиками. Я, до речі, такі мав, і це взагалі був кайф порівняно з цим пластиковими. Ну, це була взагалі повна срака. Вот, крута річ, і давайте зараз попробуємо замінити. Так, ну міняється діло, це все легко, але зразу, поки я не почав знімати старі колесика, з чого почнемо? Шток. Тобто є крісла старі, скажімо так, і нові. В старих кріслах у нас такий шток іде 10 міліметрів, в нових якось там де, типу, як тут 11. Я просто був знімав перед тим, як ці купляти, візуально вони начебто похожі дуже. Здається, що маєте підійти взагалі без проблем. Знімається це все діло, ну, особисто у мене, навіть одною рукою витягується, о, полетіло. І давайте зразу порівняємо. Штоки в нас взагалі однаково. То шикарно. Так, беремо нове колесико. Ага, ух, блін, а нове колесико не так. А, ні, легенько. Все, нас заїхало. Отут у нас теж підшипнички є. Правда, одне, скажімо, що трошки хвилює, чи вони пізніше якимось чином не повискакують. І чи не буде, блін, журбинка. Так, окей, коротше, ставлю всі колесика нові на свої місця і подивимося результат.
Ще один момент, який хочеться показати, якщо хтось буде вибирати, скажімо, колесика, щоб взяли до уваги, тобто стандартні колесика, ось я рухаю, вони є висотою набагато менші, ніж усі на гелевій основі. Тобто, якщо у вас стіл, ну, наприклад, у мене він регулюється по висоті, якщо у вас не регулюється і ви поставите нові колесики, тобто може бути таке, що у вас крісло під стіл не залізе. Так, ну що ж, ми зробили апгрейд кріселка. Ну, взагалі кайф, там по паркету чи що там, ламінату. Коротше, їздить воно взагалі суперсько. Давайте, наприклад, фіксатори якісь зафіксуємо. Так, один. Так, далі у нас, ну, наприклад, два фіксатора. Так, два фіксатора є. І, ну, якщо зробити інші, тобто, ну, воно реально все. Крісло, можна сказати, не їздить. Коротше, дуже зручна штука, без фіксаторів там щось на гривень 80 вони дешевші, тобто нема смислу, ліпше переплатити, взяти з фіксатора. Ну що ж, це і дуже хороша річ, мені, наприклад, вона дуже була потрібна. Не знаю, чому я не додумався до того скорше, хоча я вроді би давніше бачив, що такі є ролики гумові, але щось не знаю, чомусь не додумався, тільки зараз це вирішив купити і, в принципі, не прогадав. Штука ось така класна, тому якщо комусь потрібно, можна собі спокійно замовляти.